Доброго дня всім! Сьогодні у нас буде розклад без заявленої теми, тобто, як він буде відбуватися, як завжди, три варіанти. Я викладаю на кожен варіант карту і, відповідно, будемо дивитися, якої теми це буде стосуватися і що ви повинні знати, або від чого вас хочуть вберегти, або застережити. Так, давайте розклад без заявленої теми для одиничок. Розклад без заявленої теми для двієчок. Розклад без заявленої теми для трієчок. Обирайте свій варіант. Сьогодні я камінчиками не помічатиму. Орієнтуйтесь на карти, на бажання, на інтуїцію, на все, що хочете. Отже, без заявленої теми. Одинички, що у вас? <laughs> Подруги. Подруги вам говорять, що треба звернути увагу на власних подруг. Чому вам необхідно це зробити? Давайте. Або давайте не так навіть. Тут вам потрібно звернути увагу на власних подруг, або із чимсь ви найближчим часом подружитесь. Подруги? Чи з чимось подружитесь? Ні, з чимось подружитесь. Щось вас переслідує. <laughs> Добре. Це хтось або щось. Хтось. Крім того, це хтось, хто або пов'язаний з вами спільною роботою, можливо, спільний фах роботи. Можливо, ви працюєте з цією людиною на роботі, можливо, в спільних проєктах ви з цією людиною пересікалися, або, знову ж таки, бачились при певних обставинах, я б сказала, коли ви були саме при роботі. Так, добре. Чому ви маєте, ну, з цією людиною подружитися?
Знаєте, вона, по-перше, йде вам для того, щоб вивести вас із цікавого стану такого, знаєте, коли вам хочеться закритися від всіх. Ну, карта вдовиця, ми ж розуміємо, можливо, так, у когось вивести з стану, коли ви втратили близьку для вас людину. І це йде як розрада. В той самий випадок. Для когось це буде вивести із стану, коли ви закриваєтеся від всіх, коли вам здається, що ви самотня або самотні і, ну, нікому, скажімо так, не потрібні. По перевернутій карти мати, вивести вас із стану, коли я сама, я все вирішую. Тут людина йде із допомогою. Людина йде із бажанням, ну, якось зробити вам дещо легші певні обставини. Але що мене в цьому випадку не зовсім влаштовує, це перевернута карта Всевишнього. От як її мені цікаво розуміти. Це те, що людина йде не зовсім благими, або, можливо, якісь свої вигади має, чи про те, що людина йде, скажімо, не з платонічними ідеями. Якісь власні вигади чи не платонічні ідеї? Ні, не з платонічними. Тут людина, знаєте, йде, <laughs> як би так сказати, давайте так, за певними емоціями і за певними діями з вашої сторони, щоб вже не дуже вдаватися в подробиці. Тобто, якщо хтось думає, що людина йде суто із таких настроїв, знаєте, як ото кажуть, чисто янгольських, то ні. Тут людина, давайте так, ви людину цікавите як <laughs> людина. Все. Бо зараз залізу ще більше дебрі. Ну, я так розумію, що ви мене зрозуміли. Так. Чи варто вам звернути увагу на цю людину?
Я б сказала так, але не в тому сенсі, що, знаєте, придивлятися до нього, щось там за ним спостерігати, а може там чи за нею, а може щось він неправильно зробить. Ні, цього не треба. І в той самий час впадати в якісь сумніви, а людина щось від мене хоче, це не просто так, а мене хочуть використати, чи, можливо, не може бути такого, щоб така людина на мене звернула увагу, щось тут не те. Ні, от цього теж не треба. Ну, тут карта відьма, я б сказала так, що будьте дещо прозорливими. Тобто, розумієте, відьми бачать наперед. От і вам кажуть, що не треба впадати в якісь крайнощі, будьте дещо хитріші. Будьте дещо, ну, обачнішими. І не впадайте одразу в, знаєте, в якісь такі стани в омут з головою. Оцього не треба, ні. Якщо вам людина хоче допомогти, то чому би ні? Але відьма – це у нас ще жінка, яка відає. Отже, ми розуміємо, що якщо людина хоче допомогти, можливо такий варіант, що людина щось захоче отримати навзаєм. Тому отут, будь ласка, будьте дещо хитріші. Так, що принесе з собою ця людина? <laughs> Гірку правду про що? Знаєте, тут єдине, що, ну, я тепер розумію, чому карта Всевишнього могла ще бути перевернута. Тут, можливо, буде такий варіант, що людина не зовсім вільна. Певні обставини все ж таки матимуть вплив на ваші стосунки і ваше спілкування. Вирішувати, звісно, вам. Чи йти в таке спілкування, чи не йти. Але на поки що я бачу, що єдине, що людина може вам запропонувати, це таємні зустрічі. Іти, не йти, ну, вирішувати вам. Так що <laughs> така для вас інформація одинички. Так, далі. Давайте двієчки. Що у вас тут без заявленої теми? Перевернутий майстер. Ну, і що це за відчуття, що я нічого не можу, я ні на що не здатний чи не здатна? Що це у нас за перевернутий майстер? Що вам буде здаватися, що ви не можете зробити? Чи що це у нас за руки з одного місця? Чому перевернутий майстер?
І того, що б ви не змінювали, під яким би кутом не дивилися, але приходите все до одного і того самого. Вам таке відчуття, що вам хочеться змінити щось у власному житті. Але як би ви не намагалися це зробити, ви все рівно повертаєтесь до того, що у вас вже є. Ну, саме банальний приклад. Знов-таки, це не у всіх, це приклад. А коли вирішуємо, що більше ми з певною категорією людей ми спілкування не будемо підтримувати. Окей. Зустрічаються якісь інші, починаємо спілкуватися, і десь внутрі у нас грає таке, що щось схоже вже було. Ні-ні, то не таке, давай далі спілкуватися. Спілкуєтесь і, по суті, ви розумієте, що ви знову виходите на тих самих людей, від яких на початку хотіли відмовитись. Тобто вам говорять, що у вас, знаєте, така йде, як події по колу. Починаєте начебто все по новій, по перевернутій карті тюрма, як виходите з якогось обмеження, якогось оточення, не маючи сумнівів, що в те, що ви йдете, це не таке, як до цього було. І ввалюєтесь, і по кінцю, вірніше, ви приходите до тями і розумієте, що та ну здрастуйте, це я вже бачила. Я ж кажу, як в тому кіндер-сюрпризі, коли ти його держиш в руках, ти не знаєш, що внутрі, а тоді відкриваєш, ага, ну таке у мене вже було. От тут щось на кшталт того. Так, ну, зрозуміло, що ви не можете поки що щось змінити. Що заважає вам змінити? Ну, дивіться, відсутність обов'язків, в першу чергу, як відносно самого себе. Перевернуті сварки говорять про те, що ви не готові щось прояснювати для себе. Я не маю на увазі з усіма сваритися, ні. Я не маю на увазі, що переругатися, там, особливо із самою собою чи самим собою. Ні. В даному випадку, знаєте, сварки я прочитала як п'ятірку жезлів. Відсутні внутрішні конфлікти. Ви не прорабатуєте власні внутрішні конфлікти. Перевернута карта обов'язків, я б тут зараз її подивилася, як перевернута десятка жезлів. Коли ми не беремо обов'язок на себе, щось прояснити, можливо, з чимось зіштовхнутися, це проработати, якось на нього подивитися під іншим кутом. А тут ні.
Добре. У мене тоді питання. В чому послання від цього, ну, цієї карти перевернутий майстер? В чому послання? Ну, в тому, що поки ви будете ходити по колу, бажаного ви не отримаєте. Як би ви, вибачте за слово зараз, можливо, когось образу, як би ви його не циганили по перевернутій карті циганка, ну, в даному випадку, я б прочитала так, скільки б ви не гадали, чи, можливо, скільки б ви не передивлялися на майбутнє, скільки б ви не робили ритуалів, але поки ви не зміните поведінку, а навіть в даному випадку відношення в першу чергу до самої себе чи до самого себе, ситуація не зміниться. Не весілля, ну в даному випадку я розділю цю карту як веселощі, а у когось так, відповідно, весілля. І ось, бачите, я тільки сказала про весілля, глянула на дно колоди, перевернута подружжя. Не відбудеться цього всього. І точно так же, якусь близьку людину, ну поки що дійсно близьку, не таку, з ким можна, знову вибачаюсь, тупо переспати, ні, а з ким можна відчути себе як, ну, спорідненою душою. Не вийде. Ну, розумієте, не вийде поки що. Поки оцю карту майстер ви не поставите, скажімо, ну, в пряме положення. Давайте вам пораду. Ой, ну, тут така порада специфічна. Перевернута дорога – це про те, що не варто йти в ту сторону, де, скажімо, людина, яка не варта вас, або обставини не варті вас по перевернутому гетьману. А так само не варто йти по тій дорозі, де вас не цінують, по перевернутій карті хазяйка, де не бачать у вас людину, ну, за яку варто триматися, за яку варто боротися. Так що, я б сказала так, двієчки. Подивіться уважніше, чому саме ви обираєте таких людей і чому саме ви обираєте такі обставини. Ну і, звісно, якщо є можливість, переработайте, подумайте над цим. На цьому у мене все. І я переходжу до трієчок.
Так, трієчки, що у вас тут? <laughs> Перевернуті подарунки. Ну, не чекаємо подарунки. Ну, цікаво, тут не чекаємо подарунків від долі, чи не чекаємо від конкретної людини? Не чекаємо подарунки від долі чи від конкретної людини? Подарунки від долі чи від конкретної людини? Я б сказала від долі, ну, у когось від конкретної людини, оскільки карта циганка, тут, знаєте, таке от, як то кажуть, і ворожіть на це не треба, якоїсь специфічної поведінки чи зміни в поведінки, чи, можливо, якогось прояву, на жаль, не буде. Це що стосується конкретної людини. Що стосується подарунків від долі. Так само карта тюрма. Вам говорять, що ну, якщо сидіть постійно в якихось обмеженнях, отут дуже гарно зараз програється вісімка мечів. Коли ми самі собі знаходимо якісь обмеження, якісь негаразди. І знаєте, як от сліпий кутьонок питаємось вийти із угла, в який уткнулись носом. Так, добре, ну тоді давайте показуйте, що це у вас за тюрма. Куди ви себе вже закинули? З чим не розлучаєтесь? З минулим і нашу? <laughs> От цікаво. Розумієте, що саме парадоксальне? Ви ще не відпустили минуле, але намагаєтесь навчатися чомусь новому. А як у вас це вийде? Ось дивіться. Дно колоди, перевернута вчителька. Ну, не навчитеся, не навчать вас так. Того, що для того, щоб, скажімо, на зайнятий стул сісти власною дубцею, треба, мабуть, когось попросити встати з того стулу. І от у вас виходить, що ви не попросили стати, ну, щоб вам поступилися місцем, і рішили зверху на нього там, чи на неї сістися. Ну, ви ж розумієте, що ця піраміда Хеопса або Пізанська чи Пізанська башня, вона ж колись рухне. І отут вам кажуть, що ви самі себе обмежуєте, намагаєтесь, не відпустивши щось із минулого, простроїти нове. Банальне. Знов самий банальний приклад. Це коли ми, скажімо, не закрили відносини попередні, ще їх не вистраждали, як то говорять, але вже кинулися в інші. Ну, перебить оце після смак.
Проблема в тому, що в новій людині ви шукатимете риси старої людини. І будете шукати і позитивні, і негативні. Це вас буде дратувати. Тобто, розумієте, построїти в даному випадку якісь адекватні відносини просто буде неможливо. А ви чекаєте на подарунки від долі, хоча тянете минуле за собою, як, вибачте, бабусін шиньйон побитий моллю. Добре. Чому ви про це повинні знати? Чому ви про це повинні знати? Хоча тут без карт я вже можу сказати, ну, питатиму. Щоб над цим працювати. Знаєте, у мене от тільки я витягнула цю карту відсутні подарунки, перевернуті подарунки, у мене було таке відчуття, що, от, знаєте, як голос за кадром. Та ну що ж таке, скільки я не роблю, нічого не змінюється. Судьба мене там, чи доля мене не балує, судьба мене, чи доля мені ніколи не дає нічого легко. Звичайно, не дає, того що ну, неможливо всістися на двох стульцях. Або залишайтесь в минулому, і тоді його тяніть і не розказуйте, що вам важко. Або якщо ви хочете щось нове, ну так, будь ласка, закрийте минуле, скажіть йому дякую і підіть в щось нове. А стояти в дверях і не закривати одні і ждати, щоб відкрилися другі, ну так не буває. Так не буває. Якщо хтось думає, що він там нещасливий або його за щось боги не люблять, я вас розочарую. Тут єдина проблема – це те, що ви чогось дуже вшніплюєтесь в минуле, замість того, щоб про нього забутися. Дуже важко відпускаєте людей, дуже важко, важко відпускаєте образи, дуже важко відпускаєте обставини. А можливо, дуже важко уходити з того міста, де вам неприємно, із роботи, яка вас виснажує. От тут чогось ви зависаєте. Добре, давайте пораду для трійчок. <laughs> Перевернуті веселощі. Цікава порада. Це типу, ну як, пора вже братися за розум? Угу. Так. Саме так.
Пора вже, скажімо так, не намагатися боротися із власною долею, не намагатися щось проломити під себе, а навпаки дивитися, де треба щось поміняти в собі, поміняти в обставинах, можливо, змінити в погляді на когось, на щось. А не, знаєте, от та, якось буде, а тоді сидимо, от вищі сили там чи боги нас не люблять. Люблять, ну вони люблять ті, хто щось робить. Я завжди кажу одну і ту саму фразу. От зараз вона в акурат сюди підходить, що хто хоче йти, того доля веде за руку, а хто не хоче, того тягне. Ну от, оце вам ілюстрація ваших обставин. Ну що ж, трієчки, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. До речі, бачите, ось дно колоди вибір. Якщо зможете вибрати те, що вам треба, вам і доля дасть вибір. Вирішуйте. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока.